Друзі, всім привіт! Ми на арені Львів, і це останній матч жовто-чорних у дві тисячі двадцять четвертому році. У рамках сімнадцятого туру «Рух» вдома приймає «Оболонь». Сьогодні на стадіоні вже справжня різдвяна новорічна атмосфера. Наших вболівальниках на трибунах очікує безліч активностей та подарунків. Тож у цьому відео ви побачите усю атмосферу матчу «Рух – Оболонь». Поїхали!
Маємо подарунок як людині, яка сама перша прийшла на матч. Це термокружка від нашого партнера клубу.
Дякую.
Аурум.
Очікую феєричну перемогу від Руха чотири нуль.
чотири нуль, як думаєте, хто заб'є?
Краснопір. Чесно скажучи, покажу вам. Вболіваю за Сича.
Вау!
Дякую. Взагалі подарунки перед матчем – це ще одна ініціатива ходити на ігри, бо, наприклад, люди люблять подарунки, особливо перед святами.
Що хочете побачити сьогодні на полі на арені Львів?
Гарну гру, перемогу Руха, тому і прийшли сюди, і віримо в неї.
Ти готова до сьогоднішнього матчу?
Так.
А знаєш кричалку Руху? Вірш знає. Скажеш нам віршик? Давай.
П'ять жовтих смуг, наша команда то рух.
Клас! Супер, молодець! Давай крикни, буде бій!
Буде вій!
Що написав команді?
Е, м, ш- е, бажаю команді «Рух» перемоги і потужної гри, здоров'я, миру, щоб закінчилась війна.
Клас, молодець. Будеш зараз кидати в Рухман пошту свою листівочку? Ну давай.
Що малюєш на іграшці?
Я намалюю тут рух, сердечко і намалюю з Новим роком.
Клас! Як тобі атмосфера на трибунах? Подобається?
Так.
Я хочу намалювати одну сторону е, чорним і жовтим написати рух, а з цієї сторони жовтим і написати рух чорним.
Клас! Куди будеш вішати? Вдома на ялинку?
Так.
Супер! Що очікуєш від сьогоднішньої гри?
Е, очікую, що рух переможе з счетом два нуль і на нашу користь.
Дуже класно, все супер. Дітям, діти супер задоволені. І я теж.
Як вам атмосфера?
Мені подобається. Несподівано, неймовірно, несподівано, тому що я не є фанатом, але мене моя п'ятирічна донька заохочує бути. Вона фанатка руху, і вона привела мене сюди опановувати це мистецтво футболу. Тому дякуємо команді за неймовірні враження, навіть таку, таку холодну погоду.
Знаємо, що донька займається в русі.
Так, і тут дуже несподіване теж захоплення для дівчинки, такої ніжної, такої трепетної дівчинки, яка ем, чекає тренувань від руху, власне, і двічі на тиждень тільки заради того ходить і в у садочок, ага. аби потренуватися.
Дуже гарно, атмосфера, Різдво наближається, ну і будемо вболівати.
Як часто відвідуєте матчі?
Часто, бо наша дитина тут грає.
Ярослав Карабін. А, Карабін? Ви, ви мама Ярослава Карабіна? О, це ви попали! Наскільки ви переживаєте, коли ваш син?
Емоції перевищувані <laughs> всі. За сина вболіваємо і переживаємо, і за команду теж.
Ну, виконувати гімн – це завжди велика честь і радість для будь-якого артиста і взагалі для будь-якого українця. Виконую друге перед матчем Руху. Я досі залишаюся, слідкую за матчами Руху, вболіваю за них в прем'єр-лізі. Рух мені взагалі подобається, як розвивається команда. Я думаю, що за такими командами, як Рух, майбутнє українського футболу.
Перший небезпечний момент у матчі створили господарі після атаки лівим флангом. Ярослав Карабін отримав передачу від Ростислава Ляха та пробив з лінії штрафного майданчика, проте м'яч пролетів над поперечиною.
Уже на дев'ятій хвилині гості відкрили рахунок. Бичик вийшов один на один з Дмитром Ледвієм і холоднокровно переграв воротаря. За кілька хвилин Тарануха мав шанс подвоїти перевагу «Оболоні», але Ледвій здійснив ефектний сейв.
Не дограли, напевно, з гравцями один в один і, і пропустили.
У відповідь рухівці намагалися відновити рівновагу. Карабін пробивав із середньої дистанції, але м'яч знову пролетів вище. Згодом Юрій Климчук намагався вразити ворота зі схожої позиції, однак удар парирував голкіпер киян. Розповідайте, як ви потрапили на матч? Знаємо, що ви брали участь у розіграші. Можете більш детально про це розповісти.
Так, тобто я брав участь в розіграші в соціальній мережі, е, і така була нагода отримати запрошення у ВІП-ложу.
Чим подобається команда?
Е, Рух, е, ну, вона працює з болівальниками, так, напрацьовує. Вона зберігає е, вже, напевно, третій рік е, поспіль в прем'єр-лізі і надіємося, що вона буде боротися за кубки.
Ну, поки, поки прикро, бо рахунок не на користь Руха, але будемо вірити, що чорно-жовті заб'ють.
Чудова атмосфера. Ми дуже раді, що нам вдалося поїхати, і ми поїхали на цей матч.
А звідки ви приїхали?
Ми з Івано-Франківська. Син займається в рух в Івано-Франківськ, і ми вболіваємо за рух.
Клас, супер. Як вам перший тайм? Розповідайте.
Очікуємо камбек.
Другий тайм розпочався з небезпечного моменту від жовто-чорних. Ілля Квасниця викотив м'яч під удар Ярославу Карабіну, однак той пробив повз ближню стійку. Ще одну нагоду львів'яни отримали після розіграшу стандарту. Віталій Холод у боротьбі вдарив повз ворота. Натомість згодом «Оболонь» реалізувала свій момент. Тарануха скористався подачею з кутового та головою переправив м'яч у сітку. За п'ять хвилин Роман Дідик ударом головою після навісу Ярослава Карабіна скоротив відставання у рахунку.
Наігруємо стандарти на тренуваннях. Ярослав Карабін, якщо не помиляюсь, здорово подав, і я зробив свою справу, вдарив головою і забив.
Кияни швидко відновили перевагу. Близніченко реалізував свою нагоду, забивши третій гол. У підсумку жовто-чорні зазнали прикрої поразки з рахунком один три.
Важко підібрати слова. Дійсно, така важка гра, остання перед закінченням року. Звичайно, хотіли дуже перемогти і, скажімо так, сильно собі під, підпсували настрій.
Угу.
Але варто віддати належне Оболоні, це команда дуже хорошого рівня, я вважаю. Те, що вони зараз на тій позиції, де вони були до цього матчу, це не показник. Тому дуже хороша команда, вони показали хорошу гру проти нас. Можливо, чимось нас здивували, до чого ми не були готові. І, на жаль, такий результат.
Хотілося б більшого, багато втратили очок там, де не мали цього робити. Бо ми там, якщо брати першу п'ятірку, яка йде, то ми ні разу не програли, а там втрачали очки з командами чуть нижче в турнірній таблиці, ніж ми. І думаю, треба в цьому аспекті, аспекті чуть налагодити, щоб прогресувати кожному як футболісту, ставати як футболісту. І думаю, що з цими зборами станемо краще.
Підписуйтесь на YouTube канал Ruh TV, аби завжди бути в курсі найбільш актуальних новин із жовто-чорної родини. Також не забувайте про інші соціальні мережі клубу. Посилання на них ви знайдете, як завжди, в описі під відео. Боліваємо за рух разом!